Частина сімнадцять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, для контексту та просто для роз'яснення деяких речей у майбутньому, я збираюся назвати свого колишнього чоловіка. Я використаю ім'я, яким я називаю його в житті. Таким чином ми приберемо всі ці наречений, хлопець, чоловік, колишній чоловік. Тож, його звуть Ліджен. Хто мене знає, скаже вам, що я його так і зву. Тож, Ліджен і я, те, на чому зупинились у частині шістнадцять, перепрошую, у п'ятнадцятій, Ліджен і я одружилися п'ятого січня дві тисячі двадцять першого. Перші два тижні все було добре. Ми займались звичайною рутиною.
Um, we got
В основному я ходила на роботу, він ходив на роботу. Він все ще виходив з дому близько шостої п'ятнадцять щоранку. Він все ще говорив по телефону зі своїм братом, який жив у Філадельфії, щоранку.
they would
Вони... Це був їхній час розмов. З того, що мені казали, брат йшов з роботи, мабуть, він працював у третю зміну.
the brother I guess,
І ось він виходив з роботи, коли Ліджен готувався йти на роботу, тож це був ідеальний час для них потеревенити. Він говорив зі своїм братом з Балтимора, з братом з Огасти. Зазвичай, типу, просто швидкий дзвінок туди-сюди. Якщо не щодня, то через день. Тож, усе було майже однаково. Я розмовляла з мамою майже щодня, я розмовляла з тіткою майже щодня. Тож не, не було нічого типу «Хм, це дивно».
it was kind of um
Ось якою була ранкова рутина. Тож, я працювала у державному патрулі Джорджії. І я казала це в попередньому відео.
but
Але знову ж таки були речі, які я говорила у попередніх відео, що пам'ятаю, як казала «Агов, запам'ятайте, про це буде пізніше». Тож, я працювала у державному патрулі Джорджії. Я працювала там майже вісім, сім-вісім років, на той час, коли Ліджен з'явився на горизонті. Йому було норм, що я працювала у правоохоронних органах. Я не військова, я не спецпризначенка, я цивільна. Однак він...
um
Знову ж таки, його тато був відставним поліцейським.
so
Його це цілком влаштовувало. Те, що я працювала у державному патрулі Джорджії.
um
Він раніше був у мене в офісі. Він зустрічав деяких моїх колег. Звісно, навіть з ковідом мені все одно доводилося їздити в офіс два-три дні на тиждень. Він бував там. Тож, подруга, яка відвезла мене до лікарні, коли у мене був викидень, познайомилася з ним. Ми з ним раніше були у неї вдома, з нею та її другою половинкою. Тож, знову ж таки, навіть з ковідом час від часу могли з кимось зібратися, Він знайомився з людьми з мого життя. Він познайомився з моєю подругою, чи з цією конкретною подругою, і він познайомився з деякими моїми колегами. Тож, коли ми одружилися, перші два тижні, як я вже казала, були нормальними. І тоді ніби щось тріснуло, щось просто змінилося.
Um,
Що було цілком нормальним раніше. Раптом з'явилися деякі коментарі. Чому ти носиш це на роботу? Ти виходиш о третій тридцять?
you get off,
Тож ти будеш вдома о п'ятій, так? Речі, яких ніколи раніше не було. Він ніколи не ставив під сумнів, коли я буду вдома. Справді, йому не потрібно було це ставити під сумнів, бо під кінець роботи я йду. Тож ніколи не було ситуацій, коли я просто сиджу на роботі і теревеню, від нічого робити.
um,
А потім це перетворилося на... Знаєте, він дзвонив мені щодня з роботи, і я збираюся продемонструвати, як проходили ці дзвінки, але він дзвонив мені щодня з роботи.
day,
І якби він навіть почув
heard
чоловічий голос на фоні, він би став допитувати мене, хто це був? Вони у вашому офісі? Типу, дідько, я ніколи не знаю, хто, хто навколо тебе. Бо таке враження, що кожного разу, коли я телефоную тобі... У мене гикавка, вибачте. Враження, що кожного разу, коли я телефоную тобі, поруч є якийсь чоловік. І я така, типу... Спочатку я якось відмахнулася від цього, жартувала, бо це справді було для мене абсурдом.
um,
Але потім це ставало дедалі частіше. І тому я насправді не хотіла хавати це, бо я, типу, я не знаю, це якась неупевненість, не знаю, чи ревнощі, бо ніколи нічого не робилося, щоб ти відчував себе невпевнено.
I don't know way.
Я ніколи не загравала до іншого хлопця, ніколи не фліртувала з іншим хлопцем. Типу, я не знаю, звідки це взялося. Тож, важливо також зазначити, що ми одружилися п'ятого січня, все почалося змінюватися десь за два тижні, бо причина, чому я знаю, що це два тижні, я записувала в аудіощоденник.
Um, diary on
двадцять першого січня, дата аудіощоденника. Я говорю про те, що, можливо, у мене були нереальні очікування, бо здавалося, ніби між нами все змінюється. Тож, за два тижні починаються коментарі.
in little comments.
Настає кінець січня, він повідомляє мені, що хоче знову почати шукати будинок.
У мене не було особливого бажання проходити через це.
That process.
Тож він вирішує, що збирається шукати будинок для нас за допомогою свого друга, ріелтора, того, якого я не бачила.
Real.
Тож він каже мені, що вони з другом розмовляли, і він почне розглядати будинки. І як він збирається це робити? В основному, типу, оцей будинок я хотів би, тоді він показує його мені. Тому що він, типу, я знаю, що ти не в сильному настрої шукати будинок, тож я починаю шукати. І якщо я вирішу, що це чудовий будинок, то, типу, ти зможеш подивитися на нього.
Um,
І я пам'ятаю, що думала,
that's like,
це не, це не спрацює. Ти не обереш будинок без мене.
you're not me.
Він такий, ні, я не збираюся вибирати будинок, але я просто думаю, що, типу, ми з друганом розмовляли, і тому у нього є кілька будинків, які він представляє, він хоче мені показати, то чому б тобі не дати мені подивитися на них, і якщо щось варте, то я приведу тебе подивитися. Тож у нього вже був якийсь план і місце для розмови зі своїм другом про те, як він почне розглядати будинки.
To um about houses. This is the end of January.
Це кінець січня дві тисячі двадцять першого. Тож я просто розвела руками і така, нехай, бо я була емоційно не готова втягуватися в огляд будинків, бо для мене це було якось так.
Was
Я відчувала, що побачу будинок, уявлю, як ми живемо там, і тоді це якось виривають.
picture us how
Якимось чином. Я не хотіла через це проходити. Тож реакції, яку він хотів, на яку розраховував, щоб я накинулася, а я цього не зробила. Я така, добре, гаразд. Типу, я тобі довіряю. І пам'ятайте, що я сказала про реакцію, яку він хотів, бо до цього повернемося.
um and
Тож він почав розглядати будинки. Кумедно те, що будинки, на які він дивився, жодного з них я насправді не бачила, але він телефонував мені і казав, я в цьому будинку в Сенді Спрінгс із другом ріелтором.
I'm at the friend. His,
Здається, його ріелтора, його друга ріелтора звали Скотт. Не плутати з іншим Скоттом, тим, хто насправді нам допомагав, який покинув нас як клієнтів.
not to be confused with
Я хочу це пояснити. Було двоє Скоттів.
one is
Один з них ріелтор, який представляв нас, і сказав, гей, мені потрібне підтвердження коштів.
who a
Якщо у вас немає підтвердження, я не можу показувати інші будинки. Інший Скотт – його друг, з яким він розмовляв по телефону принаймні п'ятдесят дві сотні разів переді мною.
is his friend who at
Ось це Скотт, який, за його словами, покаже мені цей будинок у Сенді Спрінгс.
Um,
Здається, будинок коштував десь вісімсот тисяч доларів. Тож він такий: я думаю, що якщо мені сподобається будинок, то я приведу тебе сюди, щоб ти могла його побачити. Добре?
now let's
Тепер перейдемо до частини вісімнадцятої. Гаразд, частина вісімнадцять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож він починає розглядати будинки.
Sandy
Сенді Спрінгс, район Альфарета, зі своїм другом Скоттом.
Um,
Я не бачила жодного з цих будинків. Я не їздила. Я не хотіла їздити.
um,
Тож, що почало змінюватися? Пам'ятаєте, я казала це раніше. Він виходить з дому щодня близько шостої п'ятнадцять. Він вертається щодня між третьою тридцять і четвертою нуль нуль.
every day with it was
Без винятків. Це було так. Не те, щоб це дратувало, але я могла звіряти годинник по тому, що чула, як двері гаража відчиняються між третьою тридцять і четвертою нуль нуль. Щодня, коли він ходив на роботу. Навіть під час локдауну він все одно ходив на роботу.
job.
Його робота припинилася лише на тиждень.
Um,
Щодо мене, мені дозволили працювати вдома, але, на жаль, я не поралася з цим добре, бо я заснула і не перевірила електронну пошту.
and so I would
Тож мій бос сказав, тобі доведеться вернутися в офіс, бо нема довіри. І я погодилася повністю. Бо я б дивилася Netflix і навіть не була б біля комп'ютера. Тож мені довелося ходити на роботу щодня, п'ять днів на тиждень.
um,
І я така... Я та ще одна пані були єдиними там, бо ми були єдиними, хто не виконував роботу вдома належним чином.
because we
Але це вже інша історія. Тож Ліджен, він... Він почав вертатися додому не о четвертій. Він став приходити додому о п'ятій, п'ятій тридцять, шостій, шостій тридцять, іноді о сьомій. Бо він казав, що дивиться будинки після роботи зі своїм другом Скоттом.
because he that he was um
Тож, точно було помічено, що все змінюється.
so it definitely that um
І я просто у цей момент емоційно та психічно я така: я не знаю, що робити.
kind of emotionally and
Це кінець січня.
remember
Пам'ятаєте, я казала вам у частині п'ятнадцять, я одружилася п'ятого січня, до тридцять першого січня я вже знала, що втрапила у біду. І до кінця січня, звісно, я знала, що все змінюється, тож я
and by I was like,
Не хочу перебільшувати, але що в біса відбувається? Тож, він все ще підтримує історію пошуку будинку. Пошуку будинку. Я вже дала йому знати, що моя оренда закінчується в серпні. Коли в серпні закінчується оренда, я переїжджаю до округу Коб.
Um,
І я така типу, ти можеш поїхати зі мною, або ти можеш залишитися тут, мені байдуже, але я переїжджаю, я їду з округу Клейтон. Причина, через яку я була настільки рішуча переїхати, полягала не в окрузі Клейтон. Це було не через будинок, в якому я жила.
and it was
Це було тому, що Ліджен почав створювати історію, що він почав гристися з моєю сусідкою.
had started to create narrative.
Він намагався змусити мене повірити, що моя сусідка зліва від мене
My um,
якось зацікавилася ним. І тому вона відпускала ці коментарі.
and so she
І він заходив у будинок, скаржившись на неї, на її музику.
and he would the fact that she
Та той факт, що у неї бували, знаєте, різні чоловіки у будинку, це зводило мене з розуму. І все це почалося в січні.
all of this January. So
Тож, коли я це кажу, справді, здається, що ми одружилися п'ятого січня, а потім у нас було два тижні
we had peace, and then
миру, а потім щось просто тріснуло.
I literally
Просто щось тріснуло. Тож, він дивиться на будинки. Зараз ми переходимо до лютого. Лютий, звісно, місяць мого народження.
um he did
Тут він молодець, тут молодець. Влаштував Валентина, влаштував День закоханих, влаштував мій день народження. Мій день народження та День закоханих чотирнадцятого лютого та п'ятнадцятого лютого. Тож, він влаштував обидва дні. Ви навіть не повірите цій історії. Але я сказала, що поділюсь, навіть коли це мене не красить. Тож, вихідні після мого дня народження. І я маю на увазі, мій день народження був у вівторок, ми говоримо про суботу.
um
На вихідних після мого дня народження він дав мені гроші, щоб я пішла у манікюрний салон, пішла зробити манікюр та педикюр.
so I
Тож я виходжу з дому, я беру його машину, його машина була на під'їзді. У нас були ключі від машин одне одного. Знову ж таки, ми одружені, ми говоримо про лютий дві тисячі двадцять першого. Тож я беру його машину і їду до манікюрного салону в Мороу.
over in
Я сиджу у кріслі і роблю педикюр, і я отримую повідомлення від свого чоловіка про те, що хтось був у нас і шукав мене. І я типу, хто мене шукав? Що ти, хто це був? І він сказав, я не знаю, я думаю, це був, це через смс. Я не знаю, я думаю, це був якийсь чувак, з яким ти колись мутила.
Гаразд.
Um,
Я така, про що ти говориш? Він і він такий, кажу тобі, якийсь хлопець просто прийшов до будинку в пошуках тебе. Я сказав йому, що тебе тут немає. Тож на цей момент я в кріслі, в салоні, я в шоці, бо я така, хто в біса має зухвалість прийти до мене додому, без попередження, непроханий, казати, що шукає мене.
y'all, I'm in the
Особливо тому, що до зустрічі з чоловіком я працювала, я працювала в останню зміну в Амазон на неповний день.
as a part-time. I had not
Тому я не мала стосунків ні з ким близько року, перш ніж познайомитись з ним у березні дві тисячі двадцятого. Тож я справді така, хто в біса приходить до мене додому?
Who the
Тож я закінчила педикюр, я повертаюся додому. Коли повертаюся додому, я така, що? Про що ти говориш? Що сталося? І тому я певним чином збентежена.
I'm
І він спокійний. Він був такий, це був чорний Dodge Charger. Вони заїхали на під'їзд, вони поводились, вони поводились, ніби були тут раніше. Очевидно, це був той, хто міг, хто... хто був у твоєму будинку. Він вийшов з машини, він сказав, я відчинив двері, і я вийшов туди. І сказав щось типу, чи можу я чимось вам допомогти? І він сказав, хлопець сказав, я шукаю, і назвав моє ім'я. І він сказав, вибачте, її немає.
and
І він сказав, що той, о, гаразд, тоді добре, і одразу сів в машину і поїхав.
um, all right.
І я така...
And I was
Мій мозок перестав працювати, бо я думала, хто це може бути.
be a Dodge.
Dodge Charger? І я така, ти впевнений, що це не хтось з органів?
I was like, it wasn't was it the
Типу, може, це офіс шерифа, шукає мене через кредитку, яку я не погасила. Він такий, ні, він був у звичайному одязі. Він такий, і це не була поліцейська машина. Принаймні не було позначок. І тому я така, хто це може бути?
And he
І він такий, я знаю, хто це був. І я спитала, хто? Він такий, я думаю, це був твій колишній. Я сказала, який колишній? Він такий, той, з яким ти зустрічалася два роки. Згадайте, ще в частині три, частині чотири я казала вам, він розповів мені про свою колишню, я розповіла йому про свого. Я думала, що ми чесні одне з одним. Тож тепер переходимо до лютого дві тисячі двадцять першого. Коли він каже мені, так, я думаю, це був колишній, з яким ти зустрічалась, за ті два роки до того, як ти зустріла мене. Я сказала, то ти думаєш, що він з'явився біля будинку, непроханим через два роки.
years. And he was
І він такий, хто б це не був, йому було звично заїжджати на наш під'їзд, виходити з машини, і типу, я тут, щоб побачити, і назвав йому моє ім'я.
um,
І тож він такий: її тут немає. Чи можу я чимось вам допомогти? І хлопець такий: ні, ні, все норм. А потім просто сів в машину і поїхав. Отже, знову. Мозок такий: хто це може бути? Тоді Ліджен каже мені: знаєш що? Те, як ти реагуєш на це, дійсно підозріло. І я така: про що ти? Він такий: чого ти нервуєш? Я ж сказав тобі, що подбав про все. Я сказав тобі, що все добре, а ти нервуєш, що змушує мене задуматися, чого б це. Тепер перейдемо до дев'ятнадцятої частини.